Привіт, друзі! Те саме поле, те саме місце, та сама пшениця, тільки пшениця після дощу. Хто дивився попереднє відео, той мене зрозуміє. В попередньому відео я розказував, що в нас страшенна посуха, у нас немає дощів, у нас пшениця горить і урожаю ніякого не буде. Буквально після того, як я вам показав дане поле, у нас, у нас на наступний день пішов дощик і випало двадцять міліметрів дощу. Хто не дивився попереднє відео, я рекомендую вам його передивитися, тому що, ну, різниця, різниця колосальна. Попереднє відео я вам показував там, де пшениця вся жовта стоїть і там практично її немає. В цьому відео я вам показую пшеницю після дощу. Да, звісно, вона знизу жовтенька, вона, ну, видно, видно, що була посуха. І зараз у нас пройшло двадцять міліметрів дощу, і я приїхав подивитися та й показати вам, тому що дуже людей писало багато в коментарях, де це. Це Одеська область, Подільський район, це Одещина, любі друзі. Це у нас Одещина. І ось така пшениця після дощу, після гарних опадів. І що я вам можу зазначити, що по-любому буде якийсь урожай, по-любому ми її будемо косити, колосочок буде, я провіряв. Ну, як бачите, вона, як бачите, вона починає, вона починає випускати, вона починає колоситися. Ось така пшеничка. Ось така пшеничка. Опади, опади вирішують дуже-дуже багато. Це в нас Одеська область, Подільський район. Хто не дивився попереднє відео, я вам рекомендую його передивитися. Да, звісно, не буде тут великого урожаю, вона отримала дуже великий стрес. Ну, я думаю, все одно по якихось дві-три тони ми тут будемо косити. А можливо, а можливо, навіть і більше. Дай Бог, дай Бог, ми ж не проти, ви самі розумієте. Їдемо далі, подивимось на соняшник. На сьогоднішній день я дуже вдячний, я дуже вдячний, що пройшов у нас дощ. І я думаю, що всі, всі люди дуже вдячні, тому що дуже велика проблема була, дуже велика посуха була. Дощик трішечки картинку, дощик трішечки картинку і справив, як говориться, виправив. Ось така пшеничка. Пишемо, коментуємо, їдемо далі дивитися на соняшник після дощу. Наслідки морозу, як можете бачити. Ось о мороз, колоска немає на даній пшениці. До речі, дощ іде, дощ іде на полі, і це, і це дуже гарно, це дуже гарно, хай опади йдуть. Як бачите, ось о, оце мороз її взяв, а ось о мороза не було. І ось так вона себе почуває. Тобто, ну, як мороз, там є, там немає. І ось о, до речі, по краям. По краям мороз її зацепив, зацепив по краям мороз. Ось о теж, як можете побачити, це наслідки морозу. Видно. Видно по краю, що вона, ну, якась біленька, така біленька вона. А там далі зелененька. Дивіться, яку я вам красу зараз хочу показати. Пройшов невеличкий дощик, вийшло сонечко. І дивіться, яка веселка.
Якщо чесно, я дуже давно її не бачив. Дуже-дуже давно. А зараз тако їдеш, птічки співають, дощик, свіже повітря. Що ще потрібно для щастя? Вірно, щоб нас порадував соняшник. Тому їдемо і подивимося на соняшник Саксон від нашої компанії Еліта Селект. Хочу завтра розпочинати бризгати його Гранстаром. Веселка мене привела до мого соняшнику. На даному полі посіяний соняшничок Саксон. Як бачите, в такому стані він на сьогоднішній день. Мені подобається дана картина, тому що подивіться на нього, подивіться, який він красень. Перша пара листочків у нас є, друга пара вже на виході. Ось такий красень соняшник Саксончик у мене. Тут в мене висів десь вийшло п'ятдесят п'ять п'ятдесят три тисячі на гектар. Я думаю, для цього року більше не потрібно, тому що вологи, вологи, запас вологи не такий великий, як хотілося. Тому ось такий соняшничок ми маємо. Це у нас края, а ось у нас рядочки. Рядочки у нас края просто повернуті до нас, і воно красиво дуже виглядає. А на рядочки ми дивимося, і вроді не так красиво виглядає. А якщо отак подивитися, то теж дуже симпатично це все діло. Ось такий соняшничок. Любі друзі, хочу завтра побризгати Гранстаром, ну думаю, думаю, що трішечки ще почекаю. Хотів заїхати завтра накрити його Гранстаром, але думаю, думаю, що трішечки ще почекаю, тому що дане поле в мене чистеньке, як бачите, тобто, ну, чистеньке. Ще трішечки почекаю і думаю, через дня три-чотири заїду сюди з Гранстаром в нормі п'ятдесят грам на гектар. А там далі у мене є кусочок п'ять гектар, попередник кукурудза. Ось зараз туди підемо і я вам покажу, там на порядок воно буде грязніше. Тому якось так. Пишемо, коментуємо, пишемо, коментуємо, в кого теж такий соняшник. Любі друзі, це то поле, де в мене посіяно по кукурудзі. Як бачите, тут не така красива картина. Чому вона така некрасива? Тому що на даному полі присутній бур'ян, який мені дуже сильно не подобається. І, скоріш за все, я завтра заїду сюди і буду бризгати п'ятдесят грам Гранстара на гектар. А потім, якщо буде така потреба, буду ще сюди давати Геліантекс. Та, скоріше за все, буде така потреба, тому що подивіться на це поле. Воно грязне, воно просто грязне. Побачимо, як справиться Гранстар, а потім будемо дивитися по ситуації. Будемо дивитися по ситуації, що буде надалі. Ну, соняшник тут нічим не гірше, тобто він розвивається, все добре. Звісно, звісно, якщо не поборемось з бур'янами, то толку тут такого великого не буде. Потрібно боротися з бур'янами, а потім вже можна розраховувати на якийсь урожай. Ось такий стан соняшнику Я маю. Кстати, на цьому полі, кому цікаво, коли була сімідолька, я давав п'ятдесят грам Гранстара йому. І завтра хочу ще раз заїхати, дати п'ятдесят грам Гранстара йому. Хто що думає, пишемо, коментуємо. Ще раз, любі друзі, вам показую поле, яке посіяно по пшеничці. Як бачите, тут такого великого бур'янчику немає. Рядочки, як струночки, стріляють, все добре. Тому, любі друзі, саме головне, що є волога. Волога — це для аграрія найприємніше, що може бути, я думаю, на сьогоднішній день. Дивіться, який соняшничок. Перша пара листочків у нього, втора на виході, дощик пройшов, він зараз, він зараз просто росте, просто росте і все. Тому, любі друзі, пишемо, коментуємо. Дякую велике, що ви додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікаво, можу робити такий огляд своїх полів там кожну неділю вам можу робити, показувати. Тобто в мене пшеничка посіяна і соняшничок посіяний. Тому, любі друзі, пишемо, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на наш YouTube канал. Елiта Селект, бренд, який дивує.